Після того, як Трамп зацікавився корисними копалинами України, свій інтерес показали і у так званій ДНР. На території окупованої області є поклади літію та титану. Ватажок ДНР Пушилін заявив, що разработка местонахождений в освобожденных российскими силами районах Донбасса является очень перспективным источником пополнения бюджета. А попри те, що на розробку надр потрібні роки, Путін на державному телебаченні запропонував Трампу спільний видобуток і в РФ, і на території України. Попри те, що поклади корисних копалин на окупованій території менші, аніж на підконтрольній Україні, вони усе ж таки є. Також є родовища, які зараз перебувають за кілька кілометрів від лінії фронту. Наприклад, Шевченківське родовище літієвих руд, у напрямку якого намагаються просунутись російські війська. Ось його ви бачите на мапі Deep State. На тлі перемовин щодо угоди про копалини у влозі про окупацію ми хочемо розповісти вам про українські надра, які зараз перебувають під контролем РФ. Які плани на них в окупаційної влади, яка вартість цих покладів та як їх можна використовувати для озброєння. А також покажемо, який зараз мають вигляд заводи, які займалися видобутком копалин на Донеччині. Спершу розберемося, про які копалини ми взагалі говоримо, бо в заявках України та США вони різняться. Відправною точкою розмов про корисні копалини можна вважати український план перемоги, де серед пунктів пропонується укласти договір про спільний захист наявних в Україні критичних ресурсів спільного інвестування та використання. Серед таких ресурсів Зеленський називає уран, титан, графіт і літій. Після того, як Трамп посів президентське крісло, він заявив, що хоче отримати від України рідкісно земельні метали в обмін на допомогу Америки. А це чітко визначений перелік елементів, їх 17. Перераховувати не будемо, ми виставимо список. Лише зазначу, що у світі цих елементів представлено вкрай мало. В Україні вони також є, дуже маленька кількість, та їх практично не видобувають. Цей процес складний, їхні поклади не бувають у великих концентраціях. Щоб дістати кілограм, потрібно переробити тонни породи.
Світове виробництво ледве сягає 300 тисяч тонн в світі рідкісноземельних матеріалів. Просто щоб порівняти, що це за обсяг, наприклад, тільки залізної руди, тільки Україна за рік експортує в 100 разів більше. Власне, рідкісноземельні метали в Україні теж є.
І ось тут виникає деякий дисонанс. Чи дійсно Трампа зацікавили саме рідкісно земельні копалини? Адже вартість у трильйони доларів, про які йдеться у плані перемоги українського президента, вони не покривають. До того ж, серед корисних копалин, згаданих у тому ж таки плані, є уран, титан, літій, графіт та інші стратегічно цінні ресурси. А це вже не рідкісноземельні, а рідкісні і критичні елементи. Їхня класифікація в ЄС та США різняться.
Україна має близько половини з цих елементів, і тому є що запропонувати. Це не супервеликі відсотки в світовому виробництві, але, наприклад, у європейському вимірі це достатньо Великі резерви, і, на мою думку, йдеться переважно про титан та літій.
За даними Центру економічної стратегії, Україна має близько 1% світових запасів титану. Це десь 8 мільйонів тонн. Та до повномасштабного вторгнення забезпечувала від 6 до 7% світового видобування титанових руд та виробництва титанових концентратів. Також в Україні ще багато неосвоєних родовищ титану.
Титан використовується по-різному, але близько половини глобального попиту на цей метал – це як конструкційний метал для аерокосмічної галузі. Якщо зараз, скажімо так, компанія SpaceX дещо стала більш наближеною до американської влади, то і зрозумілий інтерес в титановій сировині.
Наступний елемент, який, імовірно, зацікавить США – літій. Офіційно запаси літію становлять державну таємницю. Неофіційно оцінюються у 500 тисяч тонн. Це менше як 2% світових резервів, але значні поклади за мірками європейських країн. Наприклад, у Кіровоградській області містяться найбільші поклади літію в Європі. Україна поки не видобуває літій.
Розробка майже не починалася. Були інвестиції в одне з родовищ в центральній Україні, але по літію є родовище от на Кіровоградщині, є родовище на окупованій території і є родовище, яке Шевченківське зараз знаходиться безпосередньо на лінії фронту.
Також зацікавлені американці і в покладах графіту. Вони розташовані на території підконтрольній Україні. А чи є родовища із копалинами, які цікавлять Трампа в окупації? Міністерка економіки Юлія Свириденко заявила, що на тимчасово окупованих Росією територіях знаходяться корисні копалини сумою близько 350 мільярдів доларів.
Це ресурси, якими, на жаль, на сьогоднішній день володіє агресор і які можуть бути використані. Той же титан використовується в першу чергу для авіаційної галузі, для оборонної галузі, для медичної галузі, буде використовуватися проти нас.
В яких межах залягають корисні копалини, що цікавлять США? Нам на карті показує геолог Андрій Локтєв.
Український кристалічний щит, він простягається від північного кордону з Білоруссю, і він тягнеться до Азовського моря. Якщо ми візьмемо от як це йде щит, він ось проходить ось так і впирається в Азовське море. Тобто ось більша територія, переважно вся центральна і південна територія України, вона вся покрита кристалічним щитом. В цих місцях це вже осадові породи, це Дніпро-Донецька западина, на заході це Карпати, Карпатська складчата споруда, а власне Центральна, північна і південна Україна, вона представлена українським кристалічним щитом.
Які саме родовища захоплені, скільки їх та чи видобувають росіяни там щось для свого ВПК, цей аспект досліджував співавтор влогу Віталій Кононученко.
І почнемо ми зі згаданого родовища літію, до якого все ближче підходять російські війська. Шевченківське родовище літієвих руд розташоване біля села Шевченко у Донецькій області. Зараз росіяни перебувають приблизно за 3-5 кілометрів від села і постійно ведуть наступальні дії безпосередньо в напрямку Шевченко. До прикладу, на початку березня було окуповане найближче до нього зі східної сторони село Бурлацьке. Шевченківське родовище займає майже 40 гектарів і є найбільшим в Україні за площею. Однак за об'ємом корисних копалин лідером вважається Полохівське на Кіровоградщині. Також одним із найбільших родовищ літію в Україні є родовище в Кривій Балці у Запорізькій області. Поки що немає інформації про наміри росіян видобувати літій там, і це дуже красномовно, враховуючи, що ця ділянка перебуває в глибокому тилу ворога ще з 2022 року. Ніяких даних в медіа про розробку літію не було до тих пір, поки не з'явилися заяви Трампа щодо угоди про корисні копалини. Про видобування літію на території так званої ДНР вперше зайшла мова в січні 2024-го. Тоді так званий председатель правительства ДНР Йожиков заявив, що одна з найбільших російських гірничодобувних компаній зацікавилась видобутком літію на території ДНР. А згодом ватажок ДНР Пушилін заявив, що розробка літію та титану є перспективним джерелом поповнення бюджету. Якщо говорити про титан, то його в надрах окупованих регіонів не дуже багато. Певні поклади є на півдні Донеччини, але вони не досліджені. Більше можна сказати про цирконій. Він наявний в Мазурівському рідкіснометалічному родовищі, що поблизу Волновахи. Там же, у селищі Донське, колись був завод, який обробляв видобутий цирконій. Однак він був зупинений ще в 90-х. Станом на кінець 2023-го, саме за цей час мені вдалося знайти останній супутниковий знімок заводу. На ньому видно сліди певного використання, однак навряд мова про виробництво. Судячи з ціни, які падають з об'єкту на території заводу, тут може бути розміщена радіолокаційна станція росіян. Більше жодної інформації про цей завод в мережі немає. Однак, продовжуючи говорити про цирконій, можемо зауважити, що на території так званої ДНР є ще одне родовище неподалік Маріуполя, де росіяни 2023 року, за словами радника Маріупольського міського голови Андрющенка, планували видобувати цирконій. Якщо ж говорити про території, окуповані до 2022-го, то найяскравішим прикладом є титановий завод в Армянську, що у Криму, який є доволі відомим через катастрофу, що сталася там 2018 року. Він повністю інтегрований в російську економіку, адже перебував у цьому процесі ще з 2014 року, коли й потрапив під окупацію. Власником є ООО «Титанові інвестиції». Навесні 2024-го повідомлялося, що завод працює на 60% від можливостей через санкції.
Однак серед всіх виробників титанових руд на окупованих територіях України він є найбільшим. Якщо говорити про вигляд українських родовищ на окупованих територіях до окупації, то можна констатувати, що це тільки точки на карті. Принаймні, якщо говорити про літій та титан, на якому ми концентруємось. Ці родовища були розвідані, однак ніколи масштабно не розроблялися ні Шевченківський, ні Крута Балка. Розробка існувала лише в невеликому масштабі.
Були вкиди і бравурні різні меседжі від так званих Z-воєнкорів, що ось вони там уже захопили все. Мова йшла про Шевченківське родовище, але воно ніколи не розроблялося. З цим родовищем асоціюються значні запаси літієвих руд.
А тепер поговоримо про те, які плани на українські родовища в росіян. Поговоримо про публічні.
Российская промышленность активно модернизируется, в регионах расширяются заводские мощности.
На цьому відео голова уряду РФ Мішустін розповідає про стратегію розвитку мінерально-сировинної бази РФ. У цю програму також включили окуповані території України. Йдеться про вугілля, залізні та марганцеві руди та рідкісні метали. У лютому цього року лідер Кремля Путін запропонував США спільну розробку рідкісноземельних родовищ. Він перелічив мінеральні родовища на території РФ та, цитую, нових територіях, маючи на увазі території, окуповані Росією під час війни проти України. За його словами, він обговорив це питання зі своїми міністрами. Більше деталей цієї можливої угоди не оприлюднене. Щодо перемовин між Україною та США досі немає точного переліку копалин, про які може йтися в угоді між Україною та Америкою. Утім, точно, публічно, за анонімними коментарями у медіа, американська сторона не має наміру розробляти українське родовище в окупації разом із Росією. І наприкінці у нас залишається важливе питання: а як можуть використовувати копалини, які, зокрема, розташовані на окупованих територіях в оборонній промисловості? Почнімо з інтересу США.
Вони їй потрібні тому, що щоб не брати рідкоземельні метали у Китаю, який зараз є ну, монопольним постачальником таких матеріалів, зокрема для американської оборонної промисловості.
І критичні, і рідкісні, і рідкісноземельні копалини широко застосовуються у медицині, військовій промисловості, загалом у високотехнологічному виробництві.
В Україні ми використовували десь 100, може там 110 тонн на рік рідкісноземельних металів в своїй продукції, яку виробляли. Взагалі, щоб так уявляти, в світі десь 350 тисяч тонн на рік використовується рідкісноземельних елементів. Тобто галузь дуже розвинута. Ну, про медицину, розумієте, да, всі знають, що гадоліній, там він використовується в дуже широкому спектрі виробництв, і там він необхідний для атомної енергетики, але от коли ми робимо МРТ з контрастом, то рідина, яку вводять, вона з використанням гадолінію.
Та насправді військові аналітики більше схильні вважати, що США копалини потрібні для ВПК, адже без них виробництво деяких ракет повністю зупиниться.
Тут треба говорити, що всі ракети, які виготовляють у США, вони беруть у сировину в Китаї. Які там томагавки, AGM-158 повітряного базування, зенітні ракети СМ-2, СМ-3, СМ-6, гарпуни протикорабельні. Більше насправді там, ну ще АІМ-120 і ракети до Петріота, ПАК-2, ПАК-3.
На відміну від голів видобувних компаній, військові експерти радості щодо угоди про копалини не розділяють. Мовляв, окрім економічної частини, першочергово Україні необхідно саме озброєння.
Не треба з ними ділитися рідкоземельними металами взагалі. Ми то залежні в плані, в першу чергу, електроніки, на кероване ракетне озброєння та на інше, там вибухові речовини, але тим не менш, в інтересах нашої обороноздатності не ділитися з американцями рідкоземельними металами.
Доки ж обміняти гарантії безпеки для України на копалини, які так необхідні США для оборонно-промислового комплексу, адміністрація Трампа не планує. Перемовини щодо проєкту угоди про копалини продовжуються, і Суспільне в інших форматах розповідає про зміни. А ми у влозі про окупацію розібрали один із важливих аспектів – поклади на тимчасово окупованій території України. Як вам розбір, пишіть у коментарях, а потім я попрошу вас подивитися попередній епізод влогу про те, як Росія примусово мілітаризує дітей і підлітків в окупації, хто причетний для цього і наскільки складно притягнути російських військових злочинців до відповідальності.